Українська мова та читання. 4 клас НУШ. Правопис закінчень іменників чоловічого роду в давальному та місцевому відмінках однини. Вітаю вас, 4 клас! Сьогодні урок української мови проведу у вас я. Звуть мене Олена Володимирівна. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть, всі на мене подивіться і приємно посміхніться. Девіз нашого уроку – гарно, дружно працювати, мову рідну добре знати. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. А для того, щоб у нас правильно і гарно слова написати, нам з'єднання букв слід усім пригадати. Одна лише хвилинка для цього додається. Увага, старанність для цього береться. Сьогодні ми повторимо написання великих букв С, В, буквосполучень Ин, Очк, Ильк, Ові та словосполучення синочку Василькові. Словникова робота у нас буде виглядати як відповідь одним словом. Після каліграфічної хвилинки запишіть «словникова робота» та поставте дві крапки. Я вам читаю завдання, а ви записуєте відповідь у зошит. Завдання 1. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, червона, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу до речі, ще й талановиті, землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Вірно, Україна. Завдання номер 2. Знак держави головний. Всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож попробуй відгадати. Молодці! Це наш герб.
Завдання номер 3. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Молодці, це наш синьо-жовтий прапор. Завдання номер 4. Говорить доріжка, два вишитих кінця. Умий своє личко, щоб грязюка зійшла. Щоб мене не забруднити, треба вчасно лице мити. Дуже гарно ви справилися з цим завданням. Це рушник. Завдання номер 5. Був зерном він у землі, став і сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Вірно, це хліб. Як в народі ще кажуть, хліб всьому голова. Перевіряємо, що потрібно було записати у зошиті. Україна, герб, прапор, рушник, хліб. А зараз візьміть, будь ласка, в руки олівці і визначити рід іменників, виділити слова закінчення. Зараз я вам пропоную пограти гру «Який відмінок?». Ми визначимо відмінок іменника хліб. Перше речення. Хліб усьому голова. Багато снігу, багато хліба. Завжди люди дякують хлібові. Гостей зустрічають хлібом. Кетяги калини лежать на хлібині. Хліб. Що? Вірно, називний відмінок. Багато чого? Хліба. Це у нас відмінок буде родовий. Дякую чому? Хлібові. Давальний відмінок. Зустрічають чим? Хлібом. Орудний відмінок. Лежать на чому? На хлібіні. Місцевий відмінок. Молодці, вірно виконали це завдання. Скажіть мені, будь ласка, яку частину мови ми зараз з вами вивчаємо? Що таке іменник? І як змінюються іменники? Да, вірно, іменник – це самостійна частина мови. Змінюються іменники за числами та відмінками.
Жовто-сині прапори, рідні свої кольори, піднесемо догори.
Досить сидіти! Давай веселитися! Я Вероніка, і ми будемо танцювати!
Жовто-сині прапори, рідні свої кольори, піднесемо до гори. О, є! Жовто-сині прапори, рідні свої кольори, піднесемо до гори. О, є! Мети своєї досягнемо, єднаймось, ще далеко йти. Дивлюся вгору, там у небі надії, віри, два птахи. За сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти. Yeah! Воу, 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 воу. За сонцем небом воу, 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 воу. Важким є шлях.
Клас, клас, клас! Це дуже круто! До побачення!
Сьогодні на уроці ми з вами пізнайомимося з закінченням іменників чоловічого роду в давальному і місцевому відмінках однини. Допоможіть, будь ласка, Миколі. Одного разу Микола писав листа своїй бабусі. У мене є хороший друг Максим. Ми з ним усім ділимося, допомагаємо один одному. Скоро в нього день народження. Я хочу подарувати своєму другу і спіткнувся. Не знає, як написати другові Максиму чи другу Максиму. Яке закінчення вибрати? Ові чи У? Діти, давайте допоможемо Миколі. Подивіться уважно на екран і замалюйте собі правило, яке у нас є на екрані. Зробіть собі таку табличку, це буде ваш довідничок на слідуючий урок, яким ви будете користуватися і запам'ятаєте, що іменники чоловічого роду вживаються з закінченнями ові, еві, єві або ую, і, ї.
В давальному відмінку однини в іменниках чоловічого роду два закінчення. Ми можемо сказати батькові, і буде закінчення ові, або батьку. Коневі закінчення буде еві, або коню, і закінчення буде ю. Також і в місцевому відмінку. Ми можемо сказати на кому? На батькові закінчення буде ові, або на батьку закінчення буде у. На коневі або на коні. На коневі закінчення буде еві, а на коні закінчення буде і. Так ось, в давальному відмінку і місцевому відмінку однини іменники чоловічого роду мають два закінчення – ові, еві, єві або ую, і. А зараз ми з вами виконуємо вправу на закріплення. Перед вами іменники чоловічого роду в давальному відмінку і в місцевому відмінку. Ваша задача записати спершу іменники в давальному відмінку, потім в місцевому. Запишіть у зошитах вправа 1, поділіть зошит на дві частини, зліва напишіть давальний відмінок, справа напишіть місцевий відмінок. Після того, як ви випишете всі слова, поруч ви допишіть паралельне закінчення іменників і виділіть закінчення. Зробимо перевірку. У перший стовпчик, там, де у нас давальний відмінок, ми виписали з вами слова господареві, дядькові, акторові, дідусеві, сусідові, вчителеві, музикантові. Господареві закінчення еві. Можна вжити ще форму цього слова з закінченням ю – господарю. Дядькові закінчення ові. Також можна записати дядьку. Акторові виділяємо закінчення ові. Можемо також і записати слово актору. Дідусеві виділяємо закінчення еві. Можемо вжити це слово дідусю. Сусідові закінчення у нас буде ові. Також можемо це слово записати сусіду. Закінчення буде у.
Вчителеві закінчення буде еві. Також це слово можемо записати з закінченням ю – вчителю. Музикантові закінчення ові. Також його можемо записати з закінченням у – музиканту. Ви побачили, що ці слова ми можемо вживати в двох формах, використовуючи два закінчення – або еві, ові, єві, або у, ю. Давайте перевіримо з вами, які слова ми з вами записали у другий стовпчик. На директорові, на героєві, на товаришеві, на інженерові, на кухареві, на режисерові. Подивіться уважно, на директорові закінчення буде ові. Також це слово можна написати на директорі. Закінчення буде і. На героєві виділяємо закінчення єві. Також вірно буде, якщо запишете на герої. На товаришеві закінчення буде еві. Також можна записати на товаришу. На інженерові закінчення буде ові. Можна записати на інженері. На кухареві закінчення еві виділяємо. Вірно буде також записано на кухарі. На режисерові закінчення ові. Також буде вірно, якщо б ви записали на режисері. Подивіться, в місцевому відмінку, також як і у давальному, ми можемо записати слова з закінченнями ові, еві, єві. Також вірно буде, якщо ви запишете слова з закінченнями і, ї, у. Хочу звернути вашу увагу, що у давальному відмінку найчастіше використовуються закінчення еві, ові, єві в іменниках чоловічого роду, які означають назву істот. Зверніть увагу, усі іменники чоловічого роду в давальному відмінку, які мають закінчення ові, єві, еві, можна вживати із закінченням ую. Наприклад, Андрій. Радію кому? Андрію або Андрієві. І перший, і другий варіант буде вірним. Це слово може мати закінчення і ю, і єві. Друг. Пишу листа кому? Другу або другові. Це слово теж має два закінчення у та ові. Ведмідь. Кому? Ведмедю або ведмедеві. Закінчення ю або еві.
Також звертаю вашу увагу, що усі іменники чоловічого роду в місцевому відмінку на кому, на чому можуть мати закінчення еві, єві, ові, ще можуть вживатися із закінченням у, ю, і, ї. Наприклад, будинок на чому? На будинку або на будинкові. Гай у чому? У гаю або у гаї. Лист у чому? У листі або у листу. Щоб уникнути одноманітних форм, коли поряд пишуться два іменники чоловічого роду, у давальному або місцевому відмінку слід чергувати форми з різними закінченнями. Наприклад, товариш Олег. Пишу листа кому? Товаришеві Олегу. В слові товаришеві ми використовуємо закінчення еві, а у слові Олегу використовуємо закінчення у. А зараз давайте з вами виконаємо завдання на закріплення. Завдання перше. Нам треба з вами змінити слова за зразком. Вітер. Радію чому? Вітру. Стіл, директор, завод, інженер. Запишіть, будь ласка, всі ці слова у зошит та змініть за зразком. А зараз ми з вами перевіримо, як ви виконали це завдання. Стіл. Радію чому? Столу. Закінчення У. Директор. Радію кому? Директору. Закінчення У. Завод. Радію чому? Заводу. Закінчення У. Інженер. Пишу листа кому? Інженеру. Закінчення У. Виділіть, будь ласка, закінчення у словах олівцем та запишіть над словами відмінок. Завдання номер 2. Ми з вами змінюємо слово за зразком. Подивіться уважно на зразок. Школяр. На кому? На школяреві. Закінчення еві. На кому, на чому – це місцевий відмінок. Олівцем записуємо відмінок над словом. Стіл. На чому? На столі. Закінчення буде і. Директор. На кому? На директорові. Закінчення ові. Завод. На чому? На заводі. Закінчення і. Інженер.
На кому? На інженерові. Закінчення ові. Хочу звернути вашу увагу, що закінчення ові, еві, єві найчастіше вживається в іменниках, назвах істот.
Alright, you go ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
Alright. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do do do.
And then the witch doctor, he gave me this advice.
Ви відпочили і можемо знову працювати. Виконуємо наступне завдання. Нам треба відновити прислів'я. Всі пам'ятають, що таке прислів'я? Добре. Завдання таке. Віднови прислів'я, дописавши потрібне слово. Вибери слово із довідника та постав у відповідну форму. Читаємо прислів'я. По заячому іноді знаходять ведмедя. Слова, які є у нас у довідничку. Хом'як, дощ, розум, холод, слід. Як ви думаєте, яке слово нам підходить? Вірно, молодці. По заячому сліду іноді знаходять ведмедя. По чому? По сліду. Це у нас буде місцевий відмінок закінчення У. Беремо олівець, виділяємо закінчення та нагорі над словом сліду пишемо місцевий відмінок.
А зараз ви зробите завдання самостійно. Прочитайте уважно словосполучення. Подумайте, які закінчення треба записати. Запишіть словосполучення у зошит. Виділіть закінчення та визначте відмінок іменників. Відпочили і працюємо з вами далі. Давайте з вами попрацюємо над деформованим реченням. Завдання таке – утворити речення з поданих слів, узгодивши їх між собою. Послідовність слів не змінюй. Оленка принесла дідусь смачний кавун. Вірно. Треба було записати: Оленка принесла дідусеві смачний кавун. Принесла кому? Дідусеві. Закінчення буде еві. Це у нас буде давальний відмінок. Молодці! Ви дуже гарно справилися з цим завданням. Що нового ми сьогодні з вами дізналися на уроці? Так, ми дізналися, що іменники чоловічого роду в давальному відмінку однини мають закінчення ові, еві, єві або у, ю.
Також дізналися, що іменники чоловічого роду в місцевому відмінку однини мають закінчення ові, еві, єві або ую, і, ї. Також звертаю вашу увагу, що закінчення ові, еві, єві частіше вживаємо в іменниках, які називають істот. Домашнє завдання у вас буде вивчити правило та виконати вправу на закріплення. Дякую вам за плідну роботу. До нових зустрічей. На все добре! Бажаю вам успіхів у навчанні!